Камера 4425 DarkFighter від Hikvision. Ось таку модель ми взяли цього разу на тест. Трошки подивитись далі, дана камера, я буду показувати, як вона знімає при цифровому і при оптичному зумі. А так, давайте про короткі характеристики, що вона може і не може. Досить цікава камера, має 16-кратний цифровий зум і 25-кратну оптику. Дана камера є 4-мегапіксельна, що має в стандартному режимі, в незближеному має 55 градусів кут огляду. Так? Далі вона досить має потужну нічну підсвітку, плюс до того вона має 5000 люкса світлочутливість матриці. Вона може працювати на відміну від камер там iMOU, тому вона її ціна $600, вона має оптичний зум, так, і плюс вона може працювати в режимі патруля. Тобто вона може крутитися вліво-вправо, ви можете задати їй точку А, точку Б, і вона буде, власне, крутитися з одної точки по другу, і таким чином буде вам, скажімо так, патрулювати даний об'єкт. Ще короткі характеристики, які вона має, давайте я зараз зачитаю, це є виявлення перетину лінії. Тобто, коли людина буде перетинати лінію, яку ми малюємо, вона буде включати свій запис або пересилати якесь сповіщення. Так? Далі вторгнення входу до регіону, вихід з регіону, залишення об'єкту без нагляду або багажу, виявлення видалення предметів, тобто які предмети будуть видалені, коли вона буде фіксувати, так вона також це все запише і буде хороша аналітика по пошуку. Так, також вона має функцію захист периметра, само собою виявлення руху і сигналізація несанкціонованого доступу до відео. Класні параметри, і вона мала би, в принципі, це все показувати і знімати. Там досить класно зараз вони зробили від Hikvision досить нову гарну прошивку, зрозуміло, я потім це все покажу, власне, трошки пізніше в даному відео. 4 мегапікселя 25 кадрів в секунду, наявність кодека 265 плюс 265, 264 плюс 264, наявність microSD карточки до 256 ГБ, що говорить про те, що вона може працювати сама незалежно від відеореєстратора. Також вона є 12-вольтова, так і має PoE 48 вольт. І вона є захисту IP66, що говорить про те, що вона може нам зніматись, бути встановлена на дворі. От такі короткі характеристики щодо цієї камери. Далі переходимо по відео і дивимося, як вона знімає.
Камера 2449, яка має 16-кратний цифровий зум і 25-кратна оптичний зум. Так, давайте ми виберемо тут, перейдемо на перший потік. Та камера показує на 10, 15, 20 метрів, це при оптичному зумі, це ми маємо розуміти, це є реальна камера, як вона може показувати. Зараз трошки пізніше, зараз перейдемо ще на оптичний зум і подивимося, що він нам дає. Давайте ми зближимо на 10 метрів. Тут все-таки трошки ближче, десь приблизно на 2 метри ближче, як дані таблички стоять. Це в нас 10 метрів, в принципі, видно непогано, 15 метрів також. Давайте ми підемо на 20-25 метрів. 25 метрів вже дуже погано видно таке зображення. 25, ну, в принципі, 25 можна догадатися, 30 вже не видно, так? Давайте ми ще задінемо зараз наших 20 метрів і подивимося, яке зображення буде при 20 метрах. Так, от у нас хлоп. 20 метрів видно досить непогано, тут захвачується зразу картинка в 25 метрів. От таке зображення, зараз будуть, може, йти десь люди. І ми подивимося. Давайте ми зробимо захват картинки такий на 20 метрів, людина буде йти, і ми зараз подивимося, як вона буде, яка буде її ідентифікація. В принципі, вона трохи мажеться, зрозуміло, але якісь зацепки будуть. Тобто непогано. І давайте використаємо нам, що головне, нам цікава оптика, як вона буде знімати при 25 крат своїх і 4 мегапікселях. Поїхали. 15 метрів. Ну, жирно, само собою. Це оптичний зум. З автофокусом. Стоп. 25-30 метрів. Ну, погодьтеся, жирно. Даний автомобіль, це Polo, стоїть приблизно на 70 метрів. Знаю, наскільки стоїть, бо я раніше робив тест і там було таке зображення. Це ми використали скільки крат? Ні, це ще не максимально. 12 пішли. Давайте ми зараз, хай бус поїде, а ми зробимо максимальну кратність. 25 крат і побачимо, яке буде зображення. Нехай бус зараз він вийде, ми будемо дивитись далі. Ну їдь вже. Так, поїхав бус. Так, люди, розійдіться.
Таке зображення це реально десь на метрів 100 приблизно. Але це вже досить вечір, камера не має досить високої світлочутливості, всього-навсього там 5000 люкса. Ну, погодьтеся, дивіться, як класно видно номер. 1 на 100 там метрів, 120, другий. Ну, клас, непогано, досить непогано, ну, але це і оптика, це зрозуміло, що при оптиці буде отаке зображення. Стоп, стій, куди ти крутишся? Камера нам хоче показати дерево і сфокусуватись, тут Жигуль стоїть. Відповідно, коли вона крутиться при такому, вона трохи мажить, само собою, а зараз вона буде робити свій автофокус. Давайте ми віддалимось. Є невеличкі затримки по локальній мережі. Якщо це би було відповідно напряму, це би було значно краще. Перший предмет вона фокусується, а далі не хоче. Цей предмет — це перила, і от вона в перила бачить і далі фокуватись не хоче. Далі нам треба трошки втікти від перил, щоб вона свій автофокус перенесла з ближнього об'єкта на дальній. От ми бачимо, наскільки зразу зробилася чіткість. Ось таке зображення. В цій BMW по-любому би було номер видно на такій відстані, тільки дерева нас не пускають, а тут нам фари мішають бачити, вона засвічує сам номер. Давайте ми зробимо меншу швидкість повороту і зробимо більш плавніше, більше віддалення, щоб ви максимально змогли зрозуміти, наскільки це далеко. Ну, це далеко, це реально десь порядка 100-120 метрів. Так, тепер, що таке оптика? Оптика буде вам показуватись це як забавка для охоронця в реальному часі дивитися. Якщо, допустимо, ми в максимальному режимі, в такому режимі Максимального зближення. Ми залишимо камеру, от в такому режимі вона в нас буде і знімати. Тобто в цьому режимі вона нам зніме. Якщо нам потрібно буде подивитися історію, і ви схочете подивитися, що тут було, якщо вона в такому режимі зафіксована, ви класно будете бачити чіткість. Но якщо ми камеру віддалимо і побачимо, що вона от в такому режимі працювала, тобто в звичайному для себе режимі було, от ви зафіксували отак, і ви схочете подивитися там вчора, після вчора, що було за 100 метрів, на жаль, ми отримаємо тільки і виключно цифровий зум. Відповідно, ми не зможемо використати нашу оптику в архіві історії. Давайте я ще раз вам покажу тут камера відкрита через веб-інтерфейс. Досить класне меню зробив Hikvision, тут досить все зрозуміло. Тут ми можемо налаштувати на камеру різні інтелектуальні події, наприклад, такі як, це зараз подивимося, виявлення вторгнення, виявлення перетину лінії, виявлення входу в область, виходу з області, виявлення залишеного, так і видалення об'єкту. Ну, непогано. Також ми можемо тут налаштувати, що це є у нас, щоб вона фіксувала нам по людині чи по транспортному засобі. Швидкі налаштування по системі, зрозуміло, мега, по мережі, по потоках, по ПТЗ, вона може в нас робити режим патруля. От, і тут всі такі більш системні налаштування, щоб оновити нам прошивку, різні резервні копіювання і так далі. В цілому така камера. Вона автоматично, бачу, перескочилась на другий потік, відповідно, у нас все-таки розмите, бо другий потік у нас слабший по розширенню, по всьому. А так, дякую всім за перегляд. Переходьте і підписуйтесь на канал. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете завжди подзвонити, і ми безкоштовно надамо вам всю наявну інформацію.